Доброго ранку! Починаємо заняття з грамоти. Його тема – звук Й та буква Й. Послухай віршик. Йдемо далі букви вчити. Легко Й із И зробити. Треба ручку в руки взяти, хвильку зверху дописати. Всім ріка Йордан відома. Йод завжди в аптечці вдома. Йорш маленький і колючий. Йогурт я люблю смачнючий. Якщо хочеш йогом стати, треба букву Йод вивчати. Тож як називається ця літера? Так, це буква Йод, а позначається буква звук Й. Повтори декілька раз звук Й. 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 Як ти гадаєш, він голосний чи приголосний? Так, приголосний, тому що при вимовлянні видихуване повітря зустрічає перешкоду. І цей звук Й завжди м'який. М'який приголосний звук ми позначаємо двома рисками. А скажи, будь ласка, що ми можемо почути та вимовити? Звук чи букву? Звук, звичайно. А побачити та написати що? Букву. Роздивись малюнки та розкажи, як художники зображують букву Й. А ось так її можна написати. А тепер пропоную пограти у гру «Розфарбовка». Розфарбовувати будемо ті предмети, в словах назвах яких є звук Й. Перше слово «майка». Є тут звук Й? Так, розфарбовуємо. Наступне слово відро. Є тут звук Й? Немає. Наступне слово лійка. Є звук Й? Так, розфарбовуємо. Наступна коробка. Є в цьому слові звук Й? Немає. А у слові стіл є звук Й? Немає. А є звук Й у слові чай? Так, є, розфарбовуємо. І останнє слово трамвай. Є тут звук Й? Так, також розфарбовуємо. Назви слова, в яких є звук Й.
Наступне завдання треба визначити, де знаходиться звук Й у слові на початку, всередині або в кінці слова. Трамвай. Де стоїть звук Й? В кінці слова. А де стоїть звук Й в слові йогурт? На початку слова. А де стоїть звук Й у слові чайник? Всередині слова. А де стоїть звук Й в слові коровай? В кінці слова. А у слові копійка де стоїть звук Й? Всередині слова. А де стоїть звук Й у слові йод? На початку слова. Подивись на малюнок і скажи, чи знайома тобі ця пташка? Як вона називається? Це сойка. Пропоную зробити звуковий аналіз цього слова. Перший звук у слові сойка – звук С. Він приголосний твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Другий звук у слові сойка – звук О. Він голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук у слові сойка – звук Й. Він завжди приголосний м'який. Позначаємо двома рисками. Який же наступний звук? Сойка. Звук К. Він приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. І останній звук сойка. Звук А. Він голосний. Позначаємо кружечком. Ось так ми проаналізували звуки у слові сойка. А тепер пропоную тобі самостійно зробити звуковий аналіз слова гай. Перевір себе, чи така схема в тебе вийшла. Я впевнена, що в тебе все вийшло. А на цьому наше заняття я завершую. До побачення!